Ще одне коротеньке відео про дітей і про освіту. А чи потрібна дітям зараз освіта? Школа, да? Погоджуюся. Е, університет, інститут, училище, технікум. Ну, ніхто ж не учить наших дітей робити і заробляти гроші. От. Ніхто їх не учить бізнесу. От. Ніде не учать. Навчають батьки або самі мають бажання навчитися. Де й така справа. Як, як би сказати в цьому, тут дітей треба вчити правильно розпоряджатися грошима, як їх заробляти, ті гроші. А технікуми, училища, інститути учать що? Ти повинен мати спеціальність, ти заробиш грошей, ти знайдеш хорошу роботу. Ні, я особисто в своїй родині, своїм сином цей стереотип поламав. Син закінчив одинадцять класів і я йому показав, чим я займаюся, що я роблю і що я заробляю. Тобто я йому показав на власному прикладі. І тепер виходить така ситуація, що я маю дві вищих освіти, а син мій має одинадцять класів. Не ідеалізую свого сина, я ніколи цим не займався і не буду займатися, але він вже чітко знає, що освіта розуму не дає. Без освіти, ну просто я завжди кажу так, у вас немає запасного варіанту, що ай піду на таку роботу, ай потім піду туди, на іншу, на другу, на третю, на п'яту роботу. А нема. Коли в тебе нема освіти, ти розумієш, що ти нікому не потрібен. І без освіти, і з освітою так же само. Ну, ситуація зараз в Україні з війною, цією всією, получається питання, що стати воякою, а освіта тобі треба. <clears throat> Да, треба захищати нашу країну. Добре, всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше. Перемога за нами.